Привіт! На цей раз, як ви могли зрозуміти, це буде нова колаборація знов з Лізою з каналу Букля, і її відео ви знайдете в описі до цього відео або ось тут перейдіть. В цьому відео ми будемо читати з Лізою книгу «Ромео», а для відео Лізи буде книга «Паперовий палац». Тож я раджу перейти на канал Лізи і подивитися наші обговорення тієї книги. Ой, ну а сьогодні ми почнемо читати цю книгу. Хочу поговорити про те, які в мене думки з приводу цієї книги, що я взагалі від неї очікую. Взагалі, чому я вирішила запропонувати саме цю книгу, тому що вона зараз розлетілася буктоком, буктюбом, букстаграмом. Всі ті, хто читають, кажуть, що це дуже огидний трилер. Тут дуже багато сексуальних сцен, дуже багато жорстокості. Тож мене, чесно, це заінтригувало. В університеті я доволі часто читала всякі шведські детективи і норвезькі детективи. Вони дійсно були криваві деякі, деякі від яких прям волоси ставали дибки. Давно такого не читала, тому в мене, чесно, очікування великі. Наскільки ви бачите, об'єм цієї книги доволі великий, але тут дуже великий шрифт і 624 сторінки. В мене очікування, що, ну, можливо, за пару тижнів ми цю книгу доб'ємо, а можливо, взагалі за пару днів, звідки я знаю. Ну, а зараз хочу прочитати пролог. Прочитала пролог і, чесно, мені дуже поки що подобається. Ці 26 сторінок були доволі огидними. У нас тут показується про те, як героїня Мелоні, вона потрапляє в пастку до Ромео. Вона психологиня, вона допомагає розслідувати якраз таки ці вбивства Ромео і консультує детективів з приводу нього. В неї навіть є якась програма, в якій вона приймає участь і розповідає в прямому етері про психопортрет цього Ромео. Ми можемо зрозуміти, що вона дуже травмована, тому що от за ці 26 сторінок показали, ну, прям дуже чернушні сексуальні сцени. Показано, що вона дуже любить біль, що вона збуджується через це. Ну і вона, на жаль, стає четвертою, якщо я не помиляюсь, жертвою цього Ромео. Читатиму далі, мені цікаво, що далі буде відбуватись. Поки що прочиталось дуже легко. Я думаю, зараз зранку ідеально розповісти про перші 154 прочитані сторінки. Це кінець шостої глави. В мене тут навіть є трішки відміток. Я просто вирішила відмічати фіолетовим це імена персонажів, бо ви знаєте, що в мене проблеми з іменами, і я завжди забуваю, хто і хто, особливо коли книга от така от величенька. І тут, походу, буде, ну, прям масштабне таке розслідування, то я вирішила все ж таки відмічати.
З позитивного. Мені подобається, що тут розкриваються всі наші персонажі, два детективи плюс сестра загиблої. Мені подобається, що вони розкриваються як люди, в них є травми, особливо у Сари, в неї є дуже багато тарганів. В неї не було контакту з сестрою, і це теж впливає і на розслідування, і на те, як Сара переживає втрату сестри. Поки що нічого не зрозуміло, мені здається, десь до половини буде все розповідати. Що сталося взагалі в дитинстві Сари? Я так розумію, що батько її взагалі не любив, чому він її не любив? Можливо, в неї була якась травма сексуальна чи щось на кшталт такого, бо якісь такі натяки трішки є. А також тут розповідається і про двох детективів. Вагнер, боже, я не можу сприймати нормально тепер це ім'я, вибачте, розказали більше про детектива Алегра, про Вагнера ми, ну, якось він, типу, не сильно яскравий, можливо, а далі розкриється більше, чи нам авторка вирішить його розкрити. Ну, коротше, мені здається, саме через це ця книга така і величенька. Тут не тільки розслідування і жорстокі вбивства, чесно, за 155 сторінок сталося тільки одне вбивство, і от нас вводять в курс діла. Напевно, авторка все ж таки буде показувати психологію героїв, їх переживання, і це прикольно, мені це подобається. Деякі, я не скажу, що я виділила дуже багато цитат, які мені прям сподобались, це поки що просто окей. Але є декілька моментів, які мене дивують. От, наприклад, це дуже дивні діалоги, коли входять оці детективи і починають розмовляти чи то з сестрою, чи то з якимось підозрюваними. Вони <laughs> просто от на 94-й сторінці просто почали говорити з Сарою, і тут детектив каже, Вагнер: а тепер послухайте мене, я розумію, як вам важко, але й нам важко. Вже багато місяців ми намагаємося упіймати цього маньяка. Гадаєте, нам подобається, що йому весь час вдається обводити нас довкруги пальця? Якщо хочете знати, мені він уже вище горла стоїть. Тобто, чувак, ти серйозно зараз кажеш це людині, яка втратила сестру? І най вона з цією сестрою навіть не спілкувалася нормально, але це вже її проблема, і ти кажеш їй, а що, ми теж не переживаємо? Блін. На 154-й сторінці теж Вагнер знов дуже дивно спілкується з Сарою. І тут був дуже незрозумілий діалог. Вони просто розмовляють про Ромео і про смерть Мелані. І тут Вагнер підходить до Сари і каже: ви вважаєте, що це наша вина, міс Розен? І знаєте, це просто треба прочитати цю главу, щоб зрозуміти весь абсурд цього діалогу. І тому я от поки не можу зрозуміти, чи це якась спеціальна штука, я не знаю навіщо, бо я завжди намагаюся знайти логіку в діях персонажів, і тут я не можу знайти цю логіку, тому що Або авторка хоче нам зобразити їх тупими навмисно, як, знаєте, детектив Лестрейд чи ще щось. Або це натякає на щось, що буде в майбутньому. Можливо, вони щось знають реально. Хоча, судячи з того, що ніяк не просувається розслідування, то вони ніфіга не знають. До речі, в мене ще якісь здогадки з приводу, взагалі, як буде розвиватися сюжет. Через те, що Сара та Мелані, вони дуже були схожі. Єдине, що у Сари зараз дуже коротка стрижка, і вона взагалі, в неї інший стиль, вона поводиться інакше. Але в мене, знаєте, одразу був флешбек на фільм другу частину Knives Out, де теж героїня розслідувала вбивство своєї сестри, і вони теж близнючки, і вона навіть перевдягалася в свою сестру, щоб вивести вбивцю на чисту воду. І мені здається, звісно, тут не можна обманути вбивцю, бо тут буквально було чуть ли не розчленування, і Ромео вирізав серце Мелані з її грудної клітини, проте, можливо, Сара потім, ну, мені здається, це було б логічно, перевдягалася б в сестру і якимось чином намагалася, ну, не те, що звабити, але витащити Ромео на ще одну зустріч. Ну і останнє, що хочу сказати, я вже казала про психологізм персонажів. Мені подобається, як різні персонажі по-різному переживають смуток, втрату людей, близьких, втрату друзів, втрату сестер. І оцей смуток, він дійсно дуже класно, як на мене, показується. Я цьому можу співчувати дійсно. Подивимося, як це буде все далі розгортатись.
Я дочитала сьогодні, буквально нещодавно, книгу «Ромео». Мені здається, вже коли ми зустрінемося з Лізою, бо ми хочемо обговорити цю книгу зі спойлерами і без, я вже там детальніше розповім. Але хочу сказати, що останні 50 сторінок читалися для мене дуже швидко. Мені дуже сподобалась кінцівка. Не буду, напевно, про неї розповідати дуже детально, бо я так думаю, що більшість людей, які будуть дивитися це відео, вони ще <laughs> не читали цю книгу. І тому я не бачу сенсу в таких спойлерах. При цьому мені дуже сподобалося, як закінчилась ця книга. Сподобалась навіть така незвична і неочікувана романтична лінія, і куди вона взагалі заведе героїню, в пастку, чи все ж таки все буде добре.
Мені сподобалося цей кліфхенгер, і знову ж таки повторюю, мені дуже сподобалась психологія героїв, і що тут це не просто якісь персонажі, які розслідують вбивство Мелані і інших жертв, а все ж таки тут є їх проблеми, їх переживання, як я вже казала. І, напевно, з того, як я мало підключалася під час читання цієї книги, ви можете зрозуміти, що вона мені сподобалась. Я просто не очікувала, що так швидко прочитається цей детектив. Я думала, що ми будемо читати декілька тижнів, проте ми, напевно, десь за тиждень прочитали, може навіть трішечки менше. І це величезний плюс. Якщо ви хочете і боїтесь взяти цю книгу через її об'єм, не бійтеся, вона читається дуже швидко. Не без мінусів, знову ж таки, але ми про це детальніше поговоримо вже з Лізою. Мені здається, Лізі сподобалася ця книга менше. І я якраз чекатиму на її повідомлення, бо я тільки дочитала, зняла їй <laughs> кружечок і тепер очікую, коли вона нарешті дочитає останні 50 сторінок і скаже свої думки, але мені здається, що мені з нас двох, мені все-таки книга більше сподобалась. Ну і тепер переходимо до обговорення.
Не пройшло і декілька місяців, <laughs> як ми нарешті зустрілися, щоб обговорити книгу «Ромео». Давайте спочатку поговоримо про плюси та мінуси, що нам сподобалось і не сподобалось в книзі.
Мені дуже сподобалося, от якщо казати про переваги, що він а. швидко читається, б. легко читається, в. це товста книжка, тому ти ще й десь там тішиш своє самолюбство, <laughs> що ти читаєш 500 сторінок за один день. Тобто, ну, ти себе таким богом літератури відчуваєш в цей момент. Типу, я таку цеглину прочитала за 2 дні.
Ти от почала з хорошого, а мене от що дуже бісить, це знову ж таки очікування і те, що ми отримали. Бо очікування були ну прям такі величезні. Але мені здається, я не читала, до речі, Тес Герітсен, зараз вона дуже популярна.
Я читала, ну, тільки першу частину.
І я бачила відгук буквально сьогодні в Тіктоці. Дівчинка прочитала вже там третя, четверта якась книга в цій серії. І вона каже, там, типу, ще теж є жорстокість. І я вже не знаю, чи довіряти таким відгукам, бо ті відгуки, які я чула на цю книгу, я не знаю, чому.
Прям, ну, типу, дуже не сподобався «Хірург» у свій час, тому що він був доволі простий, там дуже мало теж було героїв, і я дуже легко вгадала, хто вбивця.
Угу.
І книжка занадто якось була просто написана. І так, там фактично вбивства самі жорстоко відбуваються, але на відміну від Ромео, де перша сцена – це опис, ми присутні у сцені вбивства і такого брудного сексу, і ти прям це переживаєш, і це реально щось новеньке відносно, таке пікантне, то «Хірург» – це звичайний детектив, де просто, типу, ну, дуже жорстоко стаються вбивства.
Тут жорстокість буквально в епілозі.
26 сторінок – це найбрудніше, що ви можете прочитати в цій книзі. Розчарувалась, мені хотілося бачити якісь інші вбивства. В плані вони потім і були, інші жертви теж були, і розслідування йшло. Але мені не вистачило чогось такого ж кривавого, як було в цьому пролозі. І мені здається, через це дуже багато людей це відштовхує, тому що сексуальні сцени – це щось романтичне, це щось дуже інтимне. І зазвичай люди не хочуть бачити жорстокість під час сексу, а тут прям вбивство відбувається. Мені здається, це єдине, чому люди одразу кажуть «ні, Ромео», хоча, знову ж таки, потім всі інші там 500 сторінок, там не відбувається нічого неймовірного.
Для мого каналу ще теж читала книжку, там, де теж описувався секс доволі детально, але теж незвичайний в громадських місцях. От я можу сказати, що прочитавши і ту, і ту книжку, я якось для себе вирішила, що, мабуть, читати класичний секс для мене вже було б, ну, прям не цікаво. Ну, типу, я не знаю, що там може приваблювати. А от в таких книжках, там, де, ну, щось реально незвичне, ну, знаєте, є така фраза, що, типу, люди читають книжки для того, щоб переживати те, що вони в реальному житті ніколи не переживатимуть. Ну, я вам усім бажаю ніколи в житті не переживати те, що описується в першому розділі цієї книжки.
Угу.
Ну, так чому б не пережити це таким, ну, чином?
Задовольнила навіть кінцівка, бо якщо кінцівка «Паперового палацу», яку ми читали для каналу Лізи, мені здалася занудною, то тут я пам'ятаю, як я дочитувала останні сторінок 50, напевно, чи може 100, я не могла відірватись. Я прям з таким напруженням все це читала. Так, там ми зустрічаємо цього вбивцю нарешті. Він погрожує там всім, там може статися, чи станеться, чи щось сталося. Коротше, ну, купа якихось моментів, які тримають тебе до останнього, і я дійсно, затамувавши подих, читала ці останні сторінки. Знаю, що в тебе... Я, звісно, така тобі записала, боже, там таке! Мені здається, не можна записувати Лізі такі якісь враження свої, бо вона одразу отак от підіймає планку. Якщо вона в неї отут була, то вона потім буде от там десь зверху. І очікувати, що там буде щось таке неймовірне. Потім, коли дочитуєш, ну, норм.
<laughs> Це правда.
Ну, от тупо враження Лізи були. Я так розстроїлась через це. Така думаю, блін, треба було мовчати. От якби я не сказала, щось змінилося б.
Та ну, блін, ні. У мене вся книжка в помітках, де я підкреслюю моменти, де головний герой, який є винним, винен, і підписую їх, що мені здається, він підозрілий. У мене вся книжка в помітках, де я доводжу наступному читачу цієї книжки, що вбивця – це вбивця. Ви уявляєте мої емоції, коли я просто дочитую, розумію, що у мене вся книжка, грубо кажучи, в спойлерах.
Я зі свого боку хочу сказати, що це дуже класна книга, не без мінусів, враховуючи, що тут мало жорстокості. Ну, дійсно, от ті відгуки, не слухайте їх.
А так це дуже легко читається, дуже цікаво. Для людини, яка не дуже вибаглива в детективах чи трилерах, мені здається, ця книга ідеально підійде. От вона прям дуже класна.
Мені якось навіть трошки сумно через те, що, очевидно, авторка прям вміє описувати ці сцени з садистського такого сексу, збоченого. І вона могла б це зробити частіше, але вона не скористалася цією можливістю.
Так.
Мені здається, трошки пожаліли читачів, і, як на мене, це було зайвим. Треба було все-таки добити цю історію більше жорстокими подробицями.
Угу.
Тоді, по-перше, вона б більше виділялася і була б більш особливою.
Угу.
По-друге, от таким читачам, як я, хто вгадав, хто вбивця, було б менш якось образливо, тому що ти все одно от отримав ці емоції, коли ти читаєш ці розділи.
Угу. Я навіть вважаю, що ця книга з великою кількістю жорстокості все одно була б дуже популярна, тому що, ну, як мінімум, come on, оці жарти, що дівчата під час перед сном люблять подивитися трукрайми якісь, чи про вбивць, і там якась розчленьонка якась, ще там щось відбувається, все це описується. Я таке дуже люблю дивитися на Netflix, я постійно дивлюсь про якихось маньяків, вбивць. От, ну, мені це цікаво і дійсно іноді розслабляє, боже, як це жахливо зараз звучить.
Та я теж така. Я ще можу подивитись вночі, коли я одна, і потім лежати, і я не можу заснути, у мене це все в голові, і я така, ах, клас.
Але, ну...
Ще один випуск. Перше, не дуже якісний переклад, мені не дуже сподобалося.
Угу.
Доволі багато помилок, які я прям помічала. Я не можу сказати, що у мене була ціль помічати помилки, це не так.
Та, я погоджуюсь.
Але просто настільки якісь для мене були очевидні речі, що я буквально там записувала <laughs> відеоповідомлення Сандрі, типу, як можна було так перекласти, тому що для мене це якось було аж занадто очевидно. І мені не дуже сподобався фінал. Сандрі він більше сподобався, вона читала в напрузі, інтризі і все таке, а от у мене було чітке враження, ніби авторка для того, щоб ще більше нас заплутати, щоб ми читали і такі, о, вона зустрічається з цим героєм, значить він винен. І вона просто там останні кілька розділів вирішила нас прогнати по всім чоловікам, які були у цьому сюжеті, для того, щоб ми і на того, і на того думали. А для мене настільки було очевидно, на що вона це робить, що вона від цього хоче отримати, що я просто читала і така, ну коли вже?
Плавно давайте переходимо до спойлерів. Тож, з приводу оцих чоловіків, я завжди думала тільки на двох детективів. Потім говорились про одного друга, про іншого, про сусіда цього. Вони... То це були або люди з інвалідністю, або гей чи трансгендер він був, хлопець, оцей сусід. Ну, воно все не сходилось в один пазл. Була.
Ну, Вагнер нас через своє прізвище почав бісити вже, як тільки його перший раз згадали, от з того моменту він почав нам здаватися підозрюваним.
Вагнер, я не можу. Класно сказала, я навіть про це не подумала, що Вагнер – це ж композитор, а Ромео дуже любив включати музику.
Музику класичну, так.
І я така, вау, оце от Досвід не проп'єш.
Мене так дратувала головна героїня тим, що вона, ну, уявіть, за вами там десь полює якийсь страшний маньяк, який реально вбиває людей, вбиває дуже жорстоко. І вам дзвонить з номера вашого найкращого там якогось друга, який взагалі не бачить, тобто він особливо якби... Ну, коротше, типу, особливо в зоні ризику, тобто більше шансів його там схопити, бо він менше має, в принципі, варіантів, як тебе там десь почути, побачити і так далі. Він там десь музику просто слухає і все, він тебе ніяк не помітить. Їй дзвонить з його номера, грається музика, яка асоціюється в усіх вже з цим Ромео, і вона така: не буду нічого робити. Сам якось впорається, скоріш за все, з ним все добре. І потім ми просто, типу, 50 сторінок про це не згадуємо, і через 50 сторінок він просто з'являється і такий: а, до речі, ти мені не передзвонила. І ми в цей момент дізнаємося, що він взагалі живий. Вдумайтесь, яка у мене була версія, що насправді батя, як дуже класний психолог чи хто там він, тільки робить вигляд, що він хворий, і йому той факт, що він знаходиться у лікарні, у нього там суперкрута палата, де за ним фактично ніхто не доглядає майже весь час, він може з неї якось виходити, тому що ніхто на нього взагалі не думає, він не може бути підозрюваним, бо він типу хворий. А насправді він не хворий, він вбиває жінок. І історія особиста його з його доньками підкріплює те, що він реально, ну, трошки хворий на голову, навіть не трошки.
Да.
І тому він би міг бути цим садистом і цим маньяком, який так жорстоко чинить. Було б дуже очевидно і зрозуміло в фіналі, якби виявилося, що він вбивця, чому на самому початку ця Мелані його знала, чому вона в щоденнику його постійно згадувала, тому що він її перший чоловік у житті, який дуже на неї вплинув. Розкрутіть цю версію, ця версія якісна. Я от чому розповідала Сандрі, пояснювала, чому я усю книжку собі доводила, грубо кажучи, що він вбивця. Тому що мені просто подобалося підтримувати цю версію. Але я сподівалася, що це буде не він, тому що я така, ну блін, ну це надто просто. Тому я була впевнена, що я можу підтримувати цю концепцію і надалі все підкреслювати і так далі, тому що, типу, ну це точно не він. Це надто вже очевидно. І ми навіть Сандру це обговорювали, вона така, ну так, це досить очевидно. Як сталося?
При цьому я думала на іншу людину. Потім ще передумала. Я на іншого детектива думала. Ну, коротше, я раджу цю книгу почитати.
Я ні. <laughs>
На цьому і закінчимо. Дякую, що подивились це відео. Переходьте на канал Лізи. Там ми обговорюємо з нею дуже цікаву, класну новинку «Паперовий палац» від РМ. Я сподіваюся, що наступний детектив, який ми будемо читати з тобою, нам сподобається більше.
Але це буде поза камерою.
Дякую вам за перегляд і побачимось.
Па-па!